Десятий день виїзного курсу психологічної реабілітації, і ми сьогодні продовжуємо тему творчості. Також ми продовжуємо працювати з нашим оточенням, з тими активностями, які нам пропонує громада. І сьогодні наші клієнти, люди з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень, відвідують майстер-клас з ткацтва.
Кожна людина по-своєму талановита. Одна може розкрити свій талант, інша ще чекає свого часу. Що таке творчість? Це коли у людини, навіть коли немає таланту, вона щось творить, вона фантазує, вона мріє. Де вона це бере? Їй може це приснитися серед ночі. І може прийти натхнення, щось витворити прекрасне, чи пошити, чи намалювати, чи написати вірш, виткати, хто майстер цієї справи. Де людина сили ці бере? А вони просто самі як виливаються через неї. Це така духовна потреба щось робити, творити. А український народ, він сам по собі дуже такий талановитий, мудрий, завзятий. І з давніх віків, з покоління в покоління передається йому що? Майстерність. Передавати один одному красу рідного краю, душі, любові. І сьогодні в оцей непростий, можна сказати, дуже важкий, складний момент, де багато людей губляться, не те, що ховаються. Я не люблю це слово депресія, але люди якби в смутку, який їх роз'їдає, починають хворіти. Тому що коли людина задумується і не творить, не творить краси цієї, ось подивіться, от як природа, вона тоді починає скніти. А це вже дуже погано. Тому творчі люди, вони виділяються. Ти їх бачиш, коли вони йдуть по вулиці. Вони якісь взагалі особливі. Так? От вірш, от я пишу ще вірші, так, пишу книжки на історичну тематику. Вранці, коли я прокидаюся, у мене теж такий сад, я виходжу і кажу: Боже, яка краса! Дякую за те, що я це бачу, що я можу звідси черпати з цього колосочка, з цієї ягоди, сонце. А коли сонце взагалі, то це, це вже світ відкривається навколо. Ти радієш, ти любиш життя. От ми сьогодні в цій садибі в пані Оленки, ви подивіться, кожна квітка на своєму місці, так? Я коли писала статтю про неї, я думаю, звідки вона черпає ці сили.
А потім кажу, ти їх, видно, черпаєш, коли вранці виходиш сюди, в цей садок. Ти бачиш ці кольори, вони виграють на сонці. Вони як мелодії. Комусь це музика, а комусь це колір. Менше шести-семи кольорів вона не впускає у своє полотно. Воно повинно бути багатоколірне, красиве. І правда скажу, що я маю ці вироби, і в цих виробах ти почуваєшся не те, що геніально, вони тебе якось лікують. Ти їх одягаєш, і тобі легко, тобі просто і красиво. Ти надихаєшся. В тебе з'являються мрії. Ти хочеш творити добро, ти хочеш допомагати людям, ти хочеш бути особливою, коханою. Тому творчість – це наше життя, це наше буття. Бо без творчості ми наче думаємо, це щось таке величне. Так, для одного це велич, це якась е, виставка, галерея, е, це ще щось таке величне. А в наших буднях у нас творчість щодня, кожної хвилини. Це наше життя, бо ми його творимо. Як творимо? Ми його творимо з душею, з любов'ю, з наснагою. І ми настільки віримо, що наш народ такий сильний, і він переможе в оцій, я навіть не знаю, як сказати поганим словом, цих ненаситних людей, які не знають, що вони хочуть у житті взагалі. Вони просто настільки грішні, що іноді я молюся за них, щоб Господь управив і послав їм розум. Саме таке просте і саме таке мирне. Господи, пошли їм розум нашим сусідам. Я не називаю їх ніякими злими іменами, тому що я християнка. А я лише прошу, розчуль їх серце у любові. А якщо серце в любові, ви бачите, людина йде і вона радіє життю. Вона вся освітлена цією любов'ю. Ось, наприклад, я вам зараз подарую такий вірш, він такий ранній. Поцвів бузок на схилі травня. Так непомітно, ненароком, неначе пісня люба давня. Заходить літо, мій неспокій. Зайшло і стало на порозі, і кличе, манить в невідоме. Я уклонюся знов дорозі, де подорожник пахне громом. Бачити просте у великому – це вже є талант.
От у кожному листочку, у кожній травинці це щось неймовірне, це вже в тебе є талант. Ти живеш не просто так. Ти живеш, щоб творити. Творити, творчість, буття, любов, перемога і мир. Ми перемагаємо. Ми вже перемогли. Бо ми стоїмо з вами тут, на Україні, на нашій землі. Літо буяє, квітне. І ми дякуємо за те, що ми українці, що ми творимо диво, диво любові, диво життя, диво нашої майстерності. Я вас усіх обіймаю, люблю і кажу, бувайте здорові! Слава Україні!
Ткацтво – це давнє ремесло, коли людина вдягала шкіру, давні, це давні, а, але ж вона не могла весь час ходити в хутрах, е, мінялася атмосфера, от, в різних регіонах вже були зовсім інші. Ну, і вона потребувала легші. Вона вишукувала такі рослини, це все ж з рослини, з природи. Бог дав нам е, гарну, гарну початок, це природа, це земля, це, це все конопля, льон, це все росте на землі. І от вони почали, і кропива є, кроп, з кропиви робили вже ниточки, крутили. Це все дуже великий обсяг роботи. Рані, коли раніше все це не було механізовано, не було, це все вручну робили. От, і ниточки вручну пряли на, так, на такі прялки. От, і все це було вручну, все, світла не було. На чому ткати? Треба був верстат, ну, спочатку був дуже примітивний, це були палочки, це були якісь ниточки, які прялися. І люди поступово, Бог дав розум <laughs> людям, от, щоб вони думали, як це можна зробити.
У нас, знаєте, тема така, а от вчора була тренінгове заняття «Творчість і уява». От як ви використовуєте уяву, коли створюєте свої вироби? Ну, чи є таке в ткацтві?
Ну, ви знаєте, багато, ну як, завжди зо мною ходить Дух Святий, і він допомагає мені створювати, я же ж не одного дня це створюю. Як тебе звати?
Кирил.
О, добре.
Ки- Кирил Володимирович.
Добре. <laughs> Володимирович, добре. Добре.
І от я красиво.
Оце бачиш, оце така, такий човник, бачиш,
Девочка, иди геть звідси.
Угу.
з такими, е, такими от, роликами називаються такі.
І, і, і,
На тебя, на тебя тетя смотрит.
От.
і сюди нитка вставляється.
Да, і ниточка туди вставляється.
Ага, женщина
О.
Такий човник, бачиш,
стоит.
Ага.
човничок називається так човник. Ми таку рожеву ниточку.
О. От я гарно співаю.
Да.
Да.
М. Да. Будеш співати?
Сейчас тетя разозлится.
Да.
Ми тут були, помню.
Дивись, бачиш, так дірочку закладаю і другу дірочку закладаємо.
Просто вже забула.
Ну і починаємо роботу. От я спочатку сама поткаю, так, а ти подивишся, а тоді ми разом.
Ага. Хорошо.
Ну і ми ткаємо полотно.
Ого, де так до ткацтва, не де так я.
Оце поганялка. Це все настроєно на ткацтво. Якщо неправильно щось, щось настроєно, то воно не буде працювати.
А мені видно.
А ви знаєте, що таке означає полотно? Ну, наші трави, трави ростуть на землі, на полі, на, на просторі.
Флаг.
Небо, сонце, вода їх обмиває. І от ниточки ці всі, ці всі трави ростуть на землі, на нашій.
Да.
Ми теж ходимо по землі, ми ходимо по травах, ми травами оздоровлюємося, ми дихаємо повітрям, сонцем, повіт... вітром. І це все, це все омивається, ці всі ниточки, і купаємося.
І купаємося.
Це все воно омивається водою, щоб створити оцю таку тоненьку ниточку, це теж водою воно ви, вибілюється, вимочується.
Кирилл, некрасиво подсказывай. Незнакомый.
Ну, це в сучасних умовах. А раніше люди це все, це все вручну все вибивалося, і це дуже складна ткацтво, це дуже складна робота. Як вже воно все готове, то наче кажеться, та що там, е, наче взяв ниточку і ткаєш.
Ду.
А це все процес роботи цілий.
Це трудна робота ткацтво.
У любові не знається, то не спіши, не спіши, не знає.
Здається.
То
То любові не Ой, горя не спіши, не спіши, не спіши.
Той горя не знає, нехай не вернеться,
Хай не присядь, присядь. Дивись, ми можемо зробити такий маленький малюночок.
нехай.
Она села на Людина на место.
Нічого, нічого.
Люда, она села на твое место.
А ми зараз будемо малюночок робити, такий невеличкий, таке зерно таке.
Нельзя.
Я зараз так кину зерно. Так.
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, завели з собою.
Ух ти, яка пісня гарна. Отак, бачиш, яке зерно?
Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, завели з собою.
Бачиш, такий, такий е, маленький малюночок. А ми зараз з тобою поткаємо. Треба отак, да, да, отак. І кидай туди, отак, правильно. Правильно, правильно. Отак, бачиш? Кидаємо. Бачиш, у нас такий ще малюночок получився. А можна кинути отак, дивися. Отак, лови, бо я не достану.
Я буду пробувати.
Так. Так, дивися, бачиш, у нас тут вийшло полотно. А ми можемо кинути отак ще. Кидай. Так само, як ти кидала. Отак. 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 І у нас такий виходить різний візерунок з полотна. Бачиш, який цікавий виходить.
Трохи дальше.
А потім ми, ми це все закріпляємо полотном. Так. Так, подвинь там трошечки. Рукою подвинь. О, умнічка. Так, дякую.
Мгм.
О.
Диви, сюди.
І закріпляємо полотном, бачиш? Добре.
Китички будемо робити.
Дам китички, я візьму ниточки, будемо китички робити. Заходь, заходь. Ще трошки. Можна намотати таку жовто-блакитну, як прапор.
Ну давайте зробимо прапор.
Да?
Да.
Жовто-блакитний.
Угу. Можна і так. Дивіться, ми зробимо, наріжемо такі смужечки для китичок, так?
І зробимо. Угу. Скільки їх треба.
Ну, скільки вас? Що, скільки вас?
Восемь.
Вісім?
Да.
Угу.
Добре. Ну, ми ж різноманітні зробимо.
Да.
Оце да.
Вам добре, нормально?
Да.
Комфортно?
Да.
Добре.
Оце повезло мені.
Ну,
Що, як я хотіла на мастер-клас попасти.
Ні, тепер дивіться. Е, треба один кінчик держати, а один просто скручувати. Отак.
Все в порядку, все в порядку.
А ви теж можете присісти, є ж місце. Скручуємо так, да?
А, а, зрозумів.
А потім вдвоє. Оцю держиш ще. Потім вдвоє ми скручуємо так, бачиш? Тут зав'язуємо. Це вже одна китичка буде скоро. Так. Тепер держиш ще одну, щоб було дві.
Дві.
Угу.
Да.
Хтось хоче попробувати?
Да.
Да. Ну, так як побачите, як я зробила, так? Так. Це елемент такого е, або закінченого, обично ж тут же ж бо, такі китички. Ну, їх можна скрізь і на сумочку, і, і на голову можна, і куди хто хоче.
Суми.
Тепер дивіться, я мотаю, вже мотаю до цього китичку.
А.
От.
Потім ви собі самі зможете всі зробити, як вийшло.
На я сюди можу.
Зовсім можна і на голову зробити.
Хорошо, зробимо на голову.
Ну і отак в руках мотаєте, для китички мотаєте, скільки тут?
Да.
Приблизно можна, щоб воно правильно вийшло. Мотаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хай десять, так?
Да.
Відрізаємо.
Это на рюкзака можно повесить.
Відрізаємо. Ну, там залітають, залітають. Та не лякайся, воно ж. Це, оце ми так робимо. Так? Одна китичка, заготовочка для китички. Тоді ось друга.
А це нас повезло.
Раз, два, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга заготовочка на китичку. Отак.
Тоді ми отут, бачите, петелечка, яку ми це, бачите, тут петелечка така.
Кристина сегодня Что?
Ми її зараз розмотаємо.
Написала это и намека и Кристина Миколашка скинула.
Погано розкладається.
А, мы за- они идут в планетарии идут.
А, наши, да, Джерела, не говорили, да.
Наши.
Так, отак вставляємо.
Планетарий.
Вставляємо так китичку, отак от. Так, зав'язуємо її ниточкою.
М. Да.
Отак зав'язуємо ниточкою. О, трошки рветься.
Для вышиванки тоже такие делают, такие с- такие штуки.
Ну так, я ж кажу, це може бути для вишиванки. Ну, вишиванку це ж треба ж її зробити. От, що її. Ну і так зав'язуємо. Хто хоче сам зробити, то можете вже починати робити.
Но я не умею.
Не можеш?
М-м.
Буде... Будемо робити моїми руками?
Да.
Да.
<laughs> Тепер, ну, це що лишнє, підрівнюємо.
Тамара научила.
Я ножниців не знайшла великих. Тут десь вони є. Цим погано ріжеться.
Це нас і повезло.
Треба десь знайти ножнички другі. Ну і вирівнюємо так от. Вже китичка у нас вже майже готова одна. Одну можемо зробити.
Ані волю. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Згин запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ой! Ну що ж ти?
Ножницы опасны, можете руку Цветы делали.
Ду.
С пани Лесей.
Китички ми робили з пані Лесі.
Одна зеленая, нет, одна зеленая, одна красная. Я хочу, чтобы еще одна оранжевая была.
Це ти. Ну, наступного разу ми обов'язково зробимо ще помаранчеву. Так.
Может, якусь девчонку?
Ти хочеш зробити ляльку-мотанку наступного разу?
Большую, нет, не маленькую.
Тобі запам'яталося,
Там якась куколка висела. Хочется поиграться.
тобі сподобалася в майстерні пані Олені лялька, да? А що робили в майстерні у пані Олени?
Шили.
Ткали?
Пані.
Ми сьогодні були у пані Олени, вона нам провела майстер-клас. Ану, покажіть усі свої китички. Ось такі китички всі отримали. Ану, ну, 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 ну.
Алексей, а ну покажи.
Ось такі. А, у всіх є?
Да.
Всім сподобалось?